Ну і на завершення ще по цій роботі, як роблю другу сторону. Я так і думав, що це не буде добре працювати. Такі кулачки, бачите, тут сходинка. За цей ось діаметр тримаю, але кожен токар, і, в принципі, адекватна людина розуміє, що за такий маленький діаметр втримати ось таку болванку — це досить так неправильно. По-правильному мав би бути патрон механічний, а не гідравлічний, щоб можна було розвести кулачки на більший діаметр і тримати ось за цей менший діаметр. Тримати за нього, тоді б воно дуже добре тримало і нічого б не сталося. І плюс був би добрий упор, і деталь би не витягувало. Тому що зараз я вже зробив 42 деталі. 42 деталі зроблено, і три деталі мені вже витягло. Після того, як чорновий ніж проходить, витягує і просто деталь підрізає, вона стає коротка. Ну і плюс її деформує в місці, де вона закріплена, де вона зажата в кулачках. Бачите, помітні легесенькі такі вм'ятини, а це вже недопустимо. Навіть шкрябанці недопустимі, а тут прям вм'ятина. Тут точний діаметр плюс-мінус 3 сотки. Так що так. Ось такий нюанс. Ну, винуватий інженер, він знав, що у нас нема такого патрона. Вирішив кріпити за цей діаметр. Тут діаметр 20, тут, здається, 16. Ось треба, щоб кулачки розводились і за це тримати. Це буде 100% тримало добре. Наскільки я це добре розумію. Ну, нема з чим працювати, це найбільша проблема. А, і ще хтось писав у коменти, які в нас класні тари для деталів. Да, такі тари, ну, для деталів піде.